Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є великі країни й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Одна батьківщина і більш не буває місце, де родились святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не має в житті.
Є нація, хай знають всі у світі, ми народ, що піднявся із колін. І переможно сонце правди світить, співаєм гордо наш державний гімн.
Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна, у нас вона одна єдина. Це наша славна Україна!
Ми наша славна Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прапор – це державний символ, він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаємо гордо, ми з ним дужі, ми з ним сильні. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Скільки світлих доріг ти мені відкрила, до високих зірок у широкі поля. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найрідніша з усіх рідна земля моя.
Україно моя, Україна, доля в тебе була непроста. Ти для мене в світі єдина, матір рідна й свята.
Ми наголошуємо, наша Україна – єдина країна, і не має значення, на якій частині цієї величної держави ми проживаємо. Ми єдині від Луганська до Волині, єдині в думках, у бажанні жити у вільній, незалежній країні. Зміцнити державу можуть громадяни, які люди люблять свою країну, свій народ, готові до захисту національних інтересів та розбудови громадянського суспільства. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду завжди гордий і вродливий, з тебе дивуватися повік. Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, громотить над світом люта битва, за твоє життя, твої права. Зараз нашій країні, як ніколи, потрібно бути єдиною та згуртованою. На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато інших українських громадян пішло до лав українського війська. Вони з честю воюють на сході і відвоюють та захищають кордони нашої батьківщини. Наші земляки, односельці, теж є учасниками АТО. Ми пишаємось ними, як і багатьма іншими захисниками України. Ми шануємо живих і пам'ятаємо про загиблих. Слава героям Небесної Сотні! Слава героям, мужнім українським військовим, учасникам АТО. Як би тяжко зараз нам не було, нам потрібно пам'ятати, за що всі ці люди загинули, щоб ми з вами кожного ранку прокидалися та дивилися на мирне небо. Прошу вшанувати пам'ять всіх героїв хвилиною мовчання.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож станьмо, браття, в цю врочисту мить, рівняймося на прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій та жовтавий. Хай недругам наперекір, рівняймося на прапор вільної держави. Повірте в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Рівняймося на прапор вільної держави.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна, єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завше у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра. Не знаю, хто нас хоче роз'єднати, кому це вигідно, що брата різав брат. Єднаймося, ніхто не зможе нас здолати. Єднаймося, і буде Україна вся для нас.
Моя Україно, край чебрецю і барвінкових пісень, сонцем налиті жито, калина, радість дарують, звеличують день. В небі високім ключі журавлині, з тобою злука і смуток, і біль, ти наче ненька у світі єдина, чолом я низенько вклоняюсь тобі.
День Незалежності здобув його народ в борній стражданні, нездоланній вірі. Ми йшли крізь терни через сотні перешкод, вогні майданів у серцях зоріли. Для нас священне свято настає, і кров батьків нуртує в наших жилах. Ми є, були і вічно будем. Ми, ми українці, з нами Бог і сила.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай. Хай собори на руїни стануть там, де ти прорік. Незалежній Україні слава нині і повік!